Всім привіт! Сьогодні я буду продовжувати читати книжку «У-гу-гу страшно». Страшна історія номер тринадцять. Шепоче кріт Шиша. Незакінчена розповідь. До речі, про всякі різні штуки під землею, додав голос Шиша. Усі пам'ятають ту істоту із скульптурою собаки. Хто ж у житті не пом... не помилився, буркнув Щуряк. То й що, як я її один раз украв? Я ж покаявся. Я не це мав на увазі, зніяковів кріт. Я хотів розказати про інші страшні знахідки. Якось я наткнувся на корінь. Жах який страшний і велетенський. Я навіть подумав, що то якесь чудовисько, але то був корінь. Шиша поправив на носі окуляри, схожий на гігантського дощового хробака. Шиші не дав договорити бобер, який уже встиг повернутися. Він мовчки пройшов повз багаття й умостився поряд з кротом. Ковдра кролика почала здійматися в повітря, ніби підхоплена вітром, хоча ніякого вітру не було. Не подобається мені все це, пробурмотів Фуфу, дивлячись на кролик спритно вхопився за ковдру і тягне її назад. Що цікавенького в лісі? Запитав кролик Бобровича. Бобер глянув на нього здивовано й промовчав. Щось вигляд маєш кепський. Кролик уважно глянув на приятеля, якось весь позеленів.
І справді, у, невід... у нерівному світлі палахкотливого полум'я хутро бобра здавалося зелену... зеленкуватим. Позеленілим можна й від надлишку ш... ш... шпинату в рота ні а в організмі, сказала Кача. Та який шпинат, то він від заздрості позеленів, засміявся тушкан. Хоча не зрозуміло, чому він заздрить. Бобер пропустив жарт повз вуха. Може, ти щось підозріле побачив у лісі? Запитав Суся. Бобер зиркнув на нього і буркнув. Ощ ю і музор ен огочин. Раптом він зірвався з місця, пронизливо закричав А! І знову помовчав, помчав у ліс. Це він! Вискнув Суся. Прибулець! Ви бачили? Бачили? Звірі заметушилися. Фуфу хотів уже кинутися боброві навздогін. Та бобер, наче нічого й не сталося, повернувся до багаття. Він здивовано обвів поглядом звірів. Чого ви на мене ви повитріщалися? Запитав він. Хапайте його, заверещав Суся, ховаючись за широкою спиною лося. Він з... Він знову колір змінив. Фуфу підійшов до Бобровича, обнюхав його з підозрою. Сусику, то ти помиляєшся, сказав пес. Ніякий він не прибулець.
Не справ... Це справжній Бобер Бобрович. І пахне він відповідно. Звісно, я справжній, підтвердив бобер і сам себе обнюхав. Навіщо ти гасаєш туди й сюди? Не міг заспокоїти, заспокоїтися суслик. Треба, то й гасаю, знизав плечима бобер. Чого ти до мене причепився? Бобер умостився на поваленій колоді й сердито засопів. Страшна історія номер чотирнадцять. Безстрашно розповідає Хрюня. Кастрюльний монстр. У лісі потроху світало. Ой, тепер я вас налякаю. Свинка вовтузилась, умощуючись зручніше. Отже так. Трапилося це доволі давно. Я тоді тільки вчилась, вчилася варити свої надзвичайні супи з брукви й капусти. Якось я нишпорила в старій комірчині. Сто років туди не залазила, а от це вирішила понишпорити, розкласти все на полички. І за однією старою скринею знайшла книжку рецептів. Хрюня обвела поглядом слухачів і повела далі. Книжка була стара, що, здавалося, може розсипатися від подмуху вітру. Звідки вона там узялася? Поцікавився ялівець, уважно дивлячись на свинку поверх окулярів. Ота книжка? Хрю-хрю.
Ще моя бабця записувала туди свої рецепти. Я так думаю, а може, й не моя, і не прабабця, і не рецепти, додав Бобер. Це неважливо. Я розгорнула книжку на середині, здмухнула пилюку. Як ти здмухнула пилюку, якщо книжка могла розпастися від подмуху вітру? Єдин єхидно поцікавилася Кука. Хрюня насуплено поглянула на Зозулю. Я ризикнула, відповіла вона з притиском. Так ось, у самій середині книжки, на пожованій від часу сторінці, був лише один запис. Я ледве розібрала стародавні каракулі. Важливо було не помилитися. Найменше відхилення від рецепта, й усе, чекай біди. Вона так розповідає, ніби не суп варила, а якесь чарівне зілля, пошепки зауважив Киць-киць. Фуфу тихенько засміявся, затуляючись лапою. Мені аж ратички дрижали, коли я відміряла складники, рог Хрю. Але, але справда була варта того. Щоправда, я згодом виявила, я дещо переплутала цифри. Треба було всього варити, брати Вдесятеро менше і меншу каструлю, не таку гігантську. Однак, попри це, попри це суп урешті вдався. Просто неймовірний. І це вся історія, невдоволено буркнула Кука. Це лише початок, відповіла Хруня і стишила голос. Тепер найстрашніше. Звірі завмерли в очікуванні. Хруня пильно оглянула, поглянула на кожного. Я поставила велетенську каструлю з моїм чудесним чарівним супчиком до холодильника і пішла спати. Сплю я дуже міцно, але можу заприсягтися, при, заприсягнутися, що навіть скрізь сон чула якісь дивні шурхоти на кухні. Спершу я подумала, що забула вимкнути плиту, і на ній щось кипить. Потім згадала, що все вимкнула. Нічого там не повинно було кипіти. Я вирішила перевірити, у чому річ, прокралася на кухню. Було дуже темно, немов під землею. Тільки невеликий промінчик світла пробивався з холодильника. Але ж я не могла залишити його відчиненим. Ось тут я нівроку перелякалася. Ой, як страшно, пропищав Суся. Так-так, кивнула Хруня. Страшно, бо ж усі харчі могли зіпсуватися. Я кинулася до холодильника. Відчинила дверцята і бачу. Хруня зробила ефектну паузу. Покришка каструлі трохи зсунулася набік, а все, а всередині щось ворушиться.
Ой, не можу більше, застогнав Суся, сповзаючи з колоди. Бобер боязко озирнувся, ніби щось почув у кущах поблизу. А що ж далі? Ялівець подався вперед, з нетерпінням очікуючи продовження розповіді. Знімаю я пош... покришку, а в каструлі сидить щось, щось незрозуміле. Якась істота, обвівша ли... об... обвішана листям капусти та зеленою, простягає до мене лапи. А, зарепетував Суся. Так надривно, аж усі підстрибнули. Кука демонстративно підвелася із свого місця і пересіла далі від нервового поета. І що, і, і що це було? Затинаючись, запитав Киць-киць. А то був кролик, уявляєте? Хрюня голосно зареготала, підпершись ратицями в боки. Хрю. Так, я пам'ятаю ту історію, підтакнув кролик. Кролик занюхав капусту, прокрався у мій дім і заліз до каструлі. Добре, що каструля велетенська була, бо я переплутала пропорції. Так ось кролик зжер увесь мій суп і заснув у холодильнику. Ну й страху я тоді набралася.
То як там ви говорите, угугус, як страшно? Свиня рохкнула, задоволена справленим враженням. Таких великих каструль не буває. Вон, вона не влізла б у холодильник. Недовірливо пробурмотіла Кука. Усі правду розповідають, а ти що тут наплентала? Ви ж хотіли почути страшну історію. Я не с... не прав... А неправду роз... резонно заперечила свиня. І Кука замовкла, не знаючи, що відповісти. Мені потім три дні горло боліло від холодного супу, додав кролик. Далі буде.